Про головне події в Харкові та області першого квітня. Росія вдвічі збільшила кількість обстрілів Харкова в березні порівняно з лютим. Про це свідчить статистика міського ситуаційного центру. Спеціалісти нарахували сорок дві атаки та сто сімдесят дві повітряні тривоги за місяць. Головною зброєю терору стали безпілотники. По місту прилетіли чотири молнії та тридцять один шахед. Також були падіння уламків збитих дронів. Мер Харкова Ігор Терехов заявив про зміну тактики росіян. В останні тижні шахеди залітають у повітряний простір міста групами та завдають комбінованих ударів. А за тридцять-сорок хвилин після першої хвилі прильотів, коли на об'єктах працюють рятувальники та всі профільні служби, відбувається друга атака. Речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко відзначив, у групі Б П Л А, що атакує, зазвичай від п'яти до п'ятнадцяти ударних дронів. Нащадків Кашпіровського викрили в Харкові. Ділки пригадали дев'яності та організували сеанси дистанційного цілительства. У популярній телепередачі вони представлялися ясновидцями та переконували співрозмовників перераховувати кошти на свої рахунки за проведення магічних обрядів, нібито лікування хвороб і зняття порч. Обіцяли, звісно, чудесне зцілення від усього. Харківська обласна прокуратура повідомила, що організував цей бізнес безробітний харків'янин та залучив до справи ще двох – чоловіка і жінку. Їм оголосили про підозру в шахрайстві. Були й інші фігуранти, які з'являлися в етері під вигаданими іменами. Їх ще встановлюють. За даними слідства, телевізійні шамани ошукали українців на майже три мільйони гривень. На Харківщині завершують опалювальний сезон. Відповідні рішення ухвалили в декількох громадах регіону, про що інформують у міських радах. Однією з перших про відключення опалення повідомила Лозівська громада. Там теплопостачання в житлових будинках припинили з двадцять восьмого березня. А вчора тепло відключили в місті Златопіль. Також про закінчення опалювального сезону з тридцять першого березня повідомляли в Ізюмській міськраді та Балаклійській військовій адміністрації. При цьому, за метеопрогнозами, на наступному тижні Україну чекає похолодання. Синоптикиня Наталка Діденко попередила, що вже в неділю шостого квітня практично повсюди в Україні пошириться холодна повітряна маса. На наступному тижні похолодання посилиться. Можливі і нічні заморозки, і навіть мокрий сніг. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.